Друга частина проблемного стола з ікеа. Я не витримав. Цей стіл – це повне дно, що я бачив. Проблема не до тумбочки, проблема не до ножок, а конкретно до поверхні. Я не знав, що цей стіл всередині повітряний. Більша половина всередині просто повітря. І за цього мені треба було його модернізувати. Тому пішли на закупи. Ще десять євро зверху. Зато може буде вже краще. Проблеми було дві. Одна з них – це те, що ніжки бігали по підлозі. Друга – це те, що поверхня від стола не була нічим прикріплена до тумбочки. Ось такі наслідки після кронштейна і монітора, який важить буквально п'ять кілограм. двадцять сім дюймів монітор. Уявіть, що буде тридцять два дюйма. Да, всередині він пустий, він не то, що повітря всередині. Тому було прийнято рішення викинути нахер кронштейн і перейти на класичний монітор, на класичну ножку до монітора. Да, це все було кріп-, кріплення до нього, яке тримало знизу і зверху, але все йде дуже-дуже далеко. Ось так. Наскільки різниця в отворі. Як він сильно деформувався. Ікея добав до стола десять євро і зроби нормальний стіл. Проблем не так багато. Вот дві планочки і отам на ножках два кусочка гуми, щоб не їздило. Всьо! Проблема в чому? Така велика компанія. Ні, найми мене, я це все зроблю. На кожен стіл індивідуально. В чому проблема? Реально, дві минути роботи. Чому використовую шурупи три і п'ять на двадцять? Тому що планочка ось, якраз щоб трошки ще чіплялось воно до стола. Не, не, не треба це показувати.
Але це є.
Тому що шуруп я неправильно вибрав. Да. Нормально.
Нормально.
Не плач.
Нормально.
Успокойся. Поприбирай.
Я надіюсь, воно потім не буде відлітати, це воно.
Не подумай. Все, все, все. На ньому був кронштейн і монітор вагою п'ять кілограмів. Я покористувався рік, стіл сильно деформувався. За цього з'явилися проблеми. Це перше. Друге. Стіл їздив, стіл не був зафіксований на тумбочці. Він просто ось тумбочка, ось стіл. Все, ніяк просто, ніякі шурупи, ні планочки, немає нічого. Він просто стоїть. Ножки пластикові знизу. І коли лінолеум чи ламінат, стіл просто їзде. Ти просто опираєшся, щоб стільцем автоматично відсунутись, а він їде. Прекрасно. Мабуть, треба було килим купити в подарок. Чи дати. Як я рішив проблему із тумбочкою і поверхністю? Купив п'ять шурупів, дві планочки, зробив букву Г. Поставив, закрутив, зафіксував цей угол тумбочку. Все, проблема рішена. Я це маю думати? Ікея, я? Я просто прийшов, купив, забув. Все. Ви навіть отвертку мені даєте, бо розумієте, що трошки якби не дуже розумні люди. Що не всіх та отвертка є. Ось в чому проблема. Ножки прикріплені шурупами до стола, але їздять на полу. Гума. Просто кусок гуми. Використай. Це не рішить сто процентів проблему, але більшу половину рішить. Ну, це так важко? Скажіть. Дві штуки добавляєте, і проблем з столом немає просто. Да, він легкий, він повітряний. Напишіть великими буквами. Кронштейн заборонено. Просто заборонено. Не можна на ньому використовувати кронштейн.
Мікрофон два кіла приблизно все важить. Дякую. Дякую, що не деформується від мікрофона. Але ви скажете, зато він дешевий. Не настільки дешевий, що був дерьмом повним. Ось що я вам скажу. Є межа, де це дешево, але це рентабельно. Це адекватна деталь. Як з кронштейном, який я змонтував відео. Да, він дешевий був, але він справлявся з усім своїм і не ломався хоча б. Чи рекомендую я вам цей стіл? М-м, тумбочку да, ножки да. Але конкретно цю поверхню ні. Краще доплатити трошки грошенят наверх і купити дерев'яну надійну поверхню. Заплатити краще раз, але на довгий період якісного стола. Тому що це не той об'єкт, який ви міняєте раз в рік чи два рази в рік. Це вам не одяг, це техніка, яка купляється надовго, на довгий період. Тому з вами був Сергій. Передивляйтеся відео, є про дешевий кронштейн, є про цей стіл, які там недоліки, ще є окрім цього. Тому лайк, дзвіночок, бувай! А, да, кстати, перед тим як щось купити, подумай.